Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Два місяці тому на самому два місяці тому на самого Киву було здійснено напад поблизу його квартири. Кілер випустив сім куль. Сам Кива, за даними телеграм-каналів, був в реанімації. Зараз уже його виписали. Втім, він пересувається на інвалідному візку. Параліч по пояс. Зять Киви зазначив, що його наздогнала карма. Минулого року екс-нардеп та російський колаборант Ілля Кива в ефірі телеканалу «Росія один» розповів про те, що його зятя Дениса Верещаку прибрали. Пряма мова зятя Кива Дениса Верещака, який вийшов на зв'язок. Всім доброго дня, мене звати Денис Верещака, і я той самий. Всім доброго дня, мене звати Денис Верещака, і я той самий зять Киви, якого він поховав в ефірі російських пропагандистських каналів. Кива заявив, що начебто мене спочатку викрали, потім прибрали. Якісь там фашисти-нацисти. На цей раз бред. Це не перший бред, який говорить Кива з екранів, і точно не останній, але хочу розставити всі крапки над «і». Я живий, здоровий, вступив до Збройних сил України і тепер буду робити з побратимами свою роботу. Я був і є, і залишаюся вірним Україні і українському народу. А зрадникам хочу сказати тільки одне: вам немає прощення. Слава Україні! За даними телеграм-каналів, воює Денис успішно та навіть отримав нагороду від главкома разом з донькою Киви, яка відмовилась від батька. Верещака зробив більше для країни, ніж все О П З Ж разом взяте. Нагадаємо, колишній депутат від забороненої О П З Ж Ілля Кива отримав чергову підозру від українських правоохоронців. Цього разу працівники Державного бюро розслідувань повідомили йому про підозру у публічних закликах до насильницької зміни конституційного ладу та пропаганді війни. Як повідомляє Д Б Р, Кива продовжує розповсюджувати антиукраїнську пропаганду, зокрема у численних публікаціях в соцмережах створює для громадськості образ ворога з чинної української влади. Екс-нардеп активно нагнітав антивладні настрої в українському суспільстві і виправдовував загарбницьку війну Р Ф проти України. За даними слідства, Кива героїзував та виправдовував будь-які військові дії росіян, а також підбурював українську аудиторію проти патріотично налаштованих співвітчизників, а російську проти українців. Він також пропагував доцільність вирішення суперечностей із застосуванням воєнної сили і масштабного використання російських збройних сил в Україні. Наразі йому повідомлено про підозру у публічних закликах до насильницької зміни конституційного ладу, частина третя статті сто дев'ять К К України, та пропаганді війни, стаття чотириста тридцять шість К К України. За цими статтями Киві загрожує до п'яти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Колишнього парламентаря наразі оголошено у міжнародний розшук. До зустрічі, друзі, ставайте вподоб... До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.